Понад два мільйони гривень цього року надійшло до бюджету міста за рахунок туризму у Вінниці, що перевищило показники минулого року. Місто поступово повертається до довоєнних і навіть до ковідних показників у галузі туризму. Також затвердили програму розвитку туризму та промоції громади на дві тисячі двадцять четвертий - двадцять шостий роки. В планах у департаменті робити Вінницю цікавішою та комфортнішою для мандрівників, оцифровувати туристичні ресурси, створити умови для туристів з інклюзією, а також використання туристичної сфери для психологічного відновлення ветеранів та родин військових.
Ми бачимо відновлення туристичних потоків і повернення навіть в доковідні показники. Цьогоріч ми вже маємо близько сімдесяти тисяч ночівель, ще немає навіть кінця року, а це вже приблизно та цифра, яка була в успішному дев'ятнадцятому році. Звичайно, причини цього дещо, дещо інші, але все одно ми розуміємо, що сфера гостинності, заклади розміщення і харчування, вони зараз мають більший потік, і це дозволяє залучати більшу кількість населення на ринок праці і, відповідно, сплачувати податки до місцевого бюджету. А отже, ми маємо далі розвивати цю галузь, вдосконалювати сервіс і робити також кроки, які допомагали би туризм використовувати як інструмент для відновлення.